Привіт, братанчики, ЯВАнчик з вами. Знаєте, інколи стається таке, що наші мрії збуваються. Мені здається, кожен нормальний хлопець мріє собі про Yamaha R1, Honda CBR 600 або Gixxer. Тому я купив собі спортуху. Я купив Yamaha R6 по низу ринку за $1000. Сколько? Купляв її на Сетамі. Сетам – це аукціон державних торгів. Що вам хочу сказати по ній? Вона була після легкого падіння. Була така проблема, вона була без ДНЗ, тобто без док. Ще в Сетамі є така фішка, ти не можеш подивитися машину, там, подивитися під капот, завести її, так як, ну, типа, нельзя. Тому я оглянув її тільки візуально. В принципі, я зрозумів, що такі гроші треба брати її. Тому я купив її. Що по зовнішньому вигляду? Тут вже більш сучасний пластик, що мені дуже подобається. Відносно моделі 90-го року, де все велике, якесь квадратне, кругле, необтесане, ну, коротше, щось незрозуміле. Тут вже дві фари, що є неот'ємним плюсом, так як одна фара вже давно устарівша. Ззаді в нас красивий хвіст, так як раніше вони робили якісь круглі, так само незрозумілі, великі та роздуті. Сидіння вже два для вас і для пасажира, а не одне сплошне, як на Дніпрові або Яві. У нас тут встановлений мотор, рядна четвірка, тут 120 лошадок. В принципі, відносно Яви маловато, але для нас буде нормально. Не знаю, мотор бодрий, шестиступінчаста коробка, обичний, карбюраторний. Що ж вам про нього сказати? Хороший 120 сильний мотор. Спереду встановлений обичний телескоп. Хоча це не перевертиш, але це все ж таки Yamaha, тому відпрацьовує вона добре на свої роки. Ми її обслужили, там установили нові сальнички, тому вона доволі здорова. Ззаду встановлений моноамортизатор. Тормоза спереді дискові, два великих диска, повністю справляються своєю роботою. Ззаду один поменше. В принципі, це проста Yamaha лохматих років для простого хлопця села, яка, по суті, вона навіть йому і не потрібна. Мені вище голови хватає звичайної Яви. Але просто в мене була можливість, я хочу спробувати щось таке, як це взагалі бути спортоводом. Зараз ми спробуємо, як таких чоловік, як я, буде сидіти на цій Ямахі. Мій зріст 1,72 м. Що я вам хочу сказати? Тут, в принципі, я себе вільно відчуваю на повній ступню. Ніяких тут проблем з цим немає. Не знаю, хоч собі закинув під ножку, так само просто і відкидаєш. Ніяких проблем немає. Посадка, ну така горбата, але на швидкості більше, ніж 110 кілометрів, тобі стає вже комфортно. А до цього, якщо ти зажимаєш передній тормоз або задній, тебе просто кидає вперед. Ну, дуже якось відносно Яви, то взагалі непривично. А так, то бричка брий.
Зараз у нас буде тест на падіння. Чи зможу я, дрищ 70 кг, витримати вес Yamaha? Десь приблизно 200 теж кілограм. Так. Оп. Знімаємо з підножки і пробуємо максимально нахилити.
Я просто похлопаю.
Ну, так, з зусиллями, але в принципі втримав. Тому з цим проблем не буде. Якщо він навіть положиться, ви зможете його все одно підняти. Навіть якщо ви 70 кг і 1,72 м.
Я играю Мия в Need for Speed Most Wanted. В игре ты можешь гонять без всяких правил, но в жизни будь внимательным на дороге. И пристегни ремень.
Пиздец, блядь!
Посмотрю. Ринкова ціна такого мотоцикла десь приблизно 3000 доларів. Без док, відповідно, 1600, 2300, там, хто скільки хоче, стільки ставить. Зараз порахуємо, скільки коштуватиме цей мотоцикл. Він, давайте, без док. Продовжуємо вже тут, з цього нового місця, так як тоді в мене сіла камера. Як ви бачите, да, продовжимо далі розмовляти. Риночна ціна цього мотоцикла, я вже говорив, 3000 доларів. Це в хорошому стані, з документами ти можеш його на себе переформити. Без доки 1600, 500, там може бути мотор поломаний, може бути ще якісь нюанси. Ну, ви зрозуміли суть. Я же купив цей мотоцикл за 1000 доларів, раз, но він без док. Це великий мінус. Я думаю, що можна буде зробити документи, но далі я вам скажу, що не можна було зробити документи. Я просто був якось самонадіяний на щось, що вдруг там якось получиться. І сама суть, що я докупивши там деталі, там буквально хвіст, там, не знаю, ці ручки, ну, підножки для пасажира, там тормозний диск, масла, фільтра, вітрове стекло, поворотники, дзеркала, і все це разом вийшло на 900 доларів. Там ще багато чого є нюансів, деталей, які я не пам'ятаю, ну, сама суть. І вже разом виходить 1900. І якщо мені ще потрібні документи, це ще 1000. І разом це вже 2900. І тоді вже немає цього вау, я купив мотоцикла подешевше. Тому я буду його продавати так, без документів. Він на ходу, ну, друга передача смикається, до речі. Він трохи димить. Ну, блін, як би я це не хотів би визнавати, але він димить, да.
Тому, що вам хочу сказати, не купуйте мотоцикли без документів, тому що якщо вони не в відомому для вас стані, то це трохи зовсім невигідно, ви підете в мінус великий. Так що на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Instagram, на Тік ток і не забувайте донатити на ЗСУ. Все буде Україна!
Нежные стихи я тебе не писала от руки, а может, из памяти стерлись они. На остановке войти я попробую нас переплести, и кажется, это все не зря.